В одному з наймальовничіших куточків нашого міста розташувалася санаторна школа-інтернат №8, де панує пріоритет здоров'я та здорового способу життя. Заклад обласного підпорядкування, тож його фінансує Головне управління освіти і науки Дніпропетровської державної адміністрації. Це не просто школа, це рідний дім, де живуть, оздоровлюються і навчаються більше 300 дітей з малими та затихаючими формами туберкульозу. Навчання та виховання школярів проводиться на досить високому рівні. Більше 40% педагогів школи-інтернату мають вищу категорію та звання вчитель-методист. Використовуються сучасні технології щодо навчання інноваційної особистості школяра. Загалом навчання проводиться за програмою загальноосвітніх шкіл. Англійську ж мову вчать з другого класу за підручниками Оксфордського університету з використанням дисків та аудіокасет. Більшість дітей у школі перебуває цілодобово, тому надзвичайно важливим є дотримання правильного режиму дня, що передбачає ранкову гімнастику, повноцінне п'ятиразове збалансоване та різноманітне харчування. Правильній організації харчування приділяється особлива увага, бо воно повинне забезпечити оптимальну потребу дитячого організму у визначених кількостях і співвідношеннях білків, жирів, вуглеводів та вітамінів. В меню свіжі овочі, фрукти, молочні страви, м'ясо, риба, соки, цитрусові, випічка. Окрім цього, кожного дня учні отримують комплекс вітамінів з мінералами та імунокоректорами. У школі використовуються передові методи оздоровлення дітей. Всі діти знаходяться під диспансерним наглядом лікарів-фтизіатрів. У зв'язку з екологічною ситуацією нашого міста у дітей виникають супутникові захворювання та неспецифічні захворювання органів дихання, нирок, алергічні захворювання. Тому, крім хіміопрофілактики, діти отримують сезонні оздоровлення. В інтернаті діє кімната прийому дітей, де проводиться огляд, антропометричні вимірювання, динамометрія та видача ліків. В кімнаті для масажу кваліфікована медсестра проводить лікувальний масаж, загальнозміцнюючий при порушенні опорно-рухової системи, бронхіальної астми. Також діти навчені самомасажу за допомогою чарівних точок на тілі. Фітобар та кімната аероаромоіонотерапії оздоблена люстрами Чижевського для іонізації повітря, ароматизатором, аромозволожувачем повітря, в котрому використовуються різноманітні ефірні олії. Ароматерапія є реальним захистом від бактерій і вірусів, що забруднюють навколишнє середовище, і одним з найважливіших методів профілактики та лікування захворювань. Особлива увага під час ароматерапії приділяється музичному супроводу, адже музика теж має здатність лікувати. Після проведення сеансів ароматерапії кількість респіраторних захворювань у дітей зменшується, підвищується апетит. В фітобарі знаходиться апарат для приготування синглентно-кисневої пінки. Фізіотерапія – один з головних методів лікування дітей. Для неї обладнано фізіотерапевтичний кабінет, де проводиться електросвітлолікування. Кабінет оздоблено опромінювачами бактерицидними для носоглотки, апаратом для електрофорезу, апаратом Рефтон з 5 режимами фізіотерапевтичного впливу, а також апаратами для проведення УЗ-терапії, лор-органів та інше. Інгаляторій оснащений інгалятором на 5 посадкових місць та інгалятором. Для інгаляції використовують фітосуміші, солі та луги, а також різні лікувальні розчини. Спелеокімната призначена для лікування та профілактики захворювань органів дихання. Кімната гідропроцедур оздоблена лазерним душем з трьома режимами роботи та масажними кабінками для гідромасажу ніг та всього тіла. Для проведення стерилізації виробів медичного призначення та дезінфекції на території школи-інтернату є стерилізаційна кімната, що оснащена сучасним стерилізаційним апаратом. Неподалік знаходиться приміщення пральні, де зони розділено згідно санітарних вимог та оснащені сучасним гладильним катком та пральними промисловими машинами, а також центрифугою. Після уроків вихованці школи мають змогу цікаво і змістовно проводити дозвілля, що сприяє моральному та духовному здоров'ю дитини. Так, у школі працюють найрізноманітніші гуртки та клуби за інтересами: «Умілі ручки», «Всезнайко», «Світ юних бізнесменів», «Чарівний пензлик», «Цікавий світ народознавства», «Шкіряний м'яч» та «Грація». Також обладнано декілька кімнат для ігор та відпочинку з акваріумами, піаніно, безліччю м'яких іграшок, настільних ігор для розумового розвитку дітей та книжок. Поряд з цими кімнатами розташовано спальні, що виконано по типу готельних номерів в світлих рожево-блакитних тонах, що сприяє вихованню естетичної краси школярів. В холі спального корпусу завжди проводиться виставка малюнків та дитячих робіт, а також щоденників найкращих учнів. Серед школярів є діти соціальних груп, діти з обмеженими фізичними властивостями, чорнобильці, діти-сироти, які мають опікунів, діти з малозабезпечених сімей. Надзвичайно важливою для вихованців є доброта та щирість вчителів. Загальноосвітня школа-інтернат №8 – це острівець добра, любові і взаємоповаги, що стоїть посеред круговерті невпинного руху життя.